Мої вітання стрільцям! З вами ProStvol. У свій час AR-15 був розроблений Armalite, але права на нього були продані компанією Colt ще до того, як в 1964 році армія Сполучених Штатів прийняла М16 на озброєння. А в 1983 році термін дії патентів Colt на платформу AR-15 минув, що відкрило ринок для інших виробників, які могли створювати свої власні карабіни, не сплачуючи Colt. Через 5 років армія США шукала нову партію гвинтівок М16, і бельгійська компанія FN виграла контракт, знизивши ціну Colt на $57 і 50 центів за гвинтівку. З тих пір переважна більшість М16, що знаходиться на озброєнні Збройних сил США, було виготовлено FN. Просто для ясності, всі гвинтівки FN були виготовлені в Південній Кароліні, але компанія належала FN. FN вперше розпочала виробництво FN-15 на початку 2010-х років і з того часу продовжує додавати варіанти до цієї платформи. Спеціально виготовлені з урахуванням потреб правоохоронних органів та військових, вони відрізняються надійністю та довговічністю. І сьогодні у нас на обзорі карабін FN-15 PATROL під патрон 5,56 НАТО. Тому не перемикайтесь. У карабіні немає нічого епічного, за винятком того, що це вогнепальна зброя відмінної якості, виготовлена іменитою компанією. Мені подобається платформа AR-15, і мені подобається цей карабін за його розмір та вагу. Загальна вага складає 2,8 кг. Цей карабін має довжину ствола 16 дюймів, ствол з хромомолібденово-ванадієвої сталі марки 4140 та має сьомий твіст. Міцний ствол відмінно підходить для інтенсивного використання, а також для точності. Однією з спадщин FN є чудові стволи. Дивлячись на приклад М4 марки FN, розумієш, що тут немає особливо на що дивитися, якщо ви знайомі з якісними ар-гвинтівками. Це шестипозиційний приклад з фіксованим кріпленням для ременя. Далі слідує буфер H1, який допомагає зменшити віддачу, та газова система Carbine. Він також має стандартну рукоятку заряджання і групу рами затворів в стилі М16, що пройшла перевірку військовим стандартом. Ствольна коробка із чорного анодованого алюмінію. В елементах управління немає нічого блискучого, оскільки немає двосторонніх чи негабаритних поверхонь. Усе стандартно, але якісно. Спусковий гачок FN є спусковим гачком, що відповідає військовим вимогам. Знову ж таки, у цьому немає нічого виняткового, але це простий та надійний тригер. Деякі можуть сказати, що він дещо м'який, але це не так вже й погано при використанні.
Він також має досить короткий ресет. Пістолетна ручка – ще одна стандартна ручка FN Milspec. Завершує ствольну коробку 7-дюймова планка Picatinny, вона відмінно підходить для установки оптики та механічних прицільних, що додаються. Це металевий цілик з малою та середньою апертурою. Цівка є двокомпонентною полімерною цівкою Magpul M-LOK. Відмінно підходить для обмеженого монтажу різних аксесуарів. Цівка Magpul також добре розсіює тепло. Смужка в стилі А2, дуже практична і надійна. І також це місце для кріплення ременя. Ствол закінчується стандартним полум'ягасником А2 з різьбою 1/2 на 28. В цілому це дуже чудовий пакет прямо із коробки. Я також маю на увазі коробку, а так як в упаковці немає нічого особливого, це просто картонна коробка. Проте карабін готовий до негайних дій. Я впевнений, що ви вже звернули увагу на саунд-модератор та цікаве доповнення на ньому. У нас нова поставка саунд-модераторів від датської компанії Nielsen. Є інтегровані і звичайні. Ключі до них, додаткові модулі і є новий модуль, на якому я зупинюсь детальніше. Це новий модуль Recoil Brake, модуль подавлення або тормозу віддачі. Цей модуль складається з трьох основних частин. Це база, яка являє собою модифікований модуль або перегородку від глушників Nielsen. Потім сам тормозний модуль, який являє собою подовжений циліндр з великою кількістю отворів збоку. Оскільки сама компанія вважає недоцільним просте розпилення газів на 360 градусів, то вони зробили ось це маленьке кільце, яке розташоване зверху тормозного модуля. З цим кільцем можна регулювати направлення порохових газів, а не просто їх розпилювати. Це означає, що коли ми повністю зібрали цей модуль, встановили на глушник і потім на гвинтівку, і тепер, послабивши модуль, ми можемо повернути кільце. Тут ми бачимо широку частину та вузьку частину, які закривають отвори на самому тормозному циліндрі. Таким чином ми отримуємо трохи більше газів, які направлені вгору. За заявою компанії, тим самим ми можемо трохи зменшити підкид ствола. Цей модуль має металеві вставки, які вже відомі по глушникам Sonic 45 та Paradox 45. І це означає, що він дійсно витримає навантаження під час стрільби чи серйозні удари. І він такий же термостійкий, як і всі глушники Nielsen. Якщо ми подивимось на Sonic 45, то модуль легко вставляється. Для цього ми відкручуємо останню секцію. Модуль найкраще всього вставляти безпосередньо за останню секцію або кришкою. Потім кришка вставляється поверх модуля. Звісно, можна перенести цей модуль і далі назад, але це буде нераціонально по відношенню до загального шумоподавлення, якого можна добитися, оскільки при переміщенні назад ємність, яка використовується перед модулем, в основному не буде використовуватися. Тим не менш, можливо, як я зробив на цьому Sonic 40, прибрати одну секцію, от раз, два, три, чотири.
щоб зменшити загальну довжину. Як заявляє компанія, їх власні звукові заміри показали, що можна обрати цю останню п'яту секцію і замінити на новий модуль Recoil Brake без суттєвої втрати шумоподавлення. Цей модуль також можна встановити на такі глушники від Nielsen, як Fritz та Compact, Paradox та звичайний Sonic, тобто ті моделі, які мають 40 та 45 труби. У нас тут невеличка мішенна обстановка, перевіримо цей FN в дії. В цілому ця R стріляє так само, як і більшість інших арт-платформ. Карабін FN дуже добре справлявся з легкорегульованою віддачею. Я використовував набої Вінчестер вагою кулі 55 гран. Набой працював бездоганно. Стріляти одне задоволення. Зміна магазину відбувалася плавно та відносно швидко. Загалом це карабін, яким легко керувати і маніпулювати на стрільбищі або в польових умовах. А висока якість бренду FN і якість безпосередньо цього FN15 PATROL була очевидною і приємною. Щодо модуля віддачі, можу сказати, що дійсно чогось суттєвого я не відчув, але, можливо, цьому треба приділити трошки більше уваги. У нашому сьогоденні є потреба у надійних та простих карабінах з лише необхідним тюнінгом для виконання тих чи інших завдань. Багатьом стрільцям потрібна зброя з хромованим каналом ствола та іншими характеристиками, максимально наближеними до оригінальних військових специфікацій. Багато великих виробників відмовились від цих вимог багато років тому, або для зниження витрат, або для задоволення попиту. Але компанія FN виконала хорошу роботу з патрульним карабіном FN15, дотримуючись дуже високих стандартів якості. Патрульний карабін FN15 PATROL стане гарним доповненням до будь-якої базової колекції оборонної вогнепальної зброї. Він виробляється якісною компанією зі стволами світового класу та дуже міцною та надійною системою затвора та спускового гачка. Це може бути робочий інструмент, якщо ви працюєте в правоохоронних органах або на військовій службі. Але це також чудовий вибір для самооборони. Додавання деяких незначних аксесуарів може дати вам гвинтівку для будь-яких потреб. Підписуйтесь на канал, тим самим ви його підтримаєте. З вами був ProStvol, залишаємось на зв'язку. Все буде Україна!